А поки підіб'ємо деякі підсумки. Не викликає жодних сумнівів, що Ер Ес Зе Ве є важливим елементом артилерійської бойової спроможності. Вони є надзвичайно ефективним засобом артилерійської підтримки, забезпечують швидкий та точний вогонь по великим площам. Однією з головних переваг Ер Ес Зе Ве є їхня здатність до швидкого перенесення вогню, що робить їх мобільними та адаптивними до різних умов бойових дій. Крім того, Ер Ес Зе Ве можуть надавати підтримку віддаленим пунктам оборони, що зменшує ймовірність нападу противника на них. Однак ствольна артилерія має свої переваги, зокрема більшу точність та дальність стрільби. Наведені тези стосуються всіх наявних на озброєнні як України, так і Лаптістану подібних систем. Але, як показала тактика застосування Ер Ес Зе Ве в нашій війні, масований залп із застосуванням одразу декількох ракетних установок виявляється практично неможливим через високу вірогідність виявлення пускових та їх подальшого знищення ще на марші. Адже за сучасного рівня розвідки повний залп навіть однієї машини є досить ризиковою задачею. Це нівелює здатність реактивних систем залпового вогню до нанесення ударів по площам, а поодинокі пуски не здатні наносити значної шкоди. От коли в якості снаряда використовується керована або коригована ракета, це вже зовсім інша справа. Наприклад, поява на озброєнні України американських хаймарсів свого часу мало не стала переломним моментом війни. Також надзвичайно ефективним є застосування касетних боєприпасів. Ну і різноманітні системи автоматизованого керування боєм, звісно, теж додають спроможностей цій зброї.